Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Що ж, почнемо давайте з заяви Зеленського. Ну, а сказав він наступне, що ми зараз знаходимося в дуже складному моменті, але він вважає, що Росію можна ще зупинити геополітично, фінансово. Також ось була цікава заява в одному з інтерв'ю, що в нас чисельність армії 880 тисяч. Але от мені здається, що це якась така певна відповідь на слова Путіна, тому що буквально в п'ятницю Путін заявляв, що в нього 600 тисяч армії боєздатних, як нібито так, росіяни його знаходяться в Україні. Ось тут, якщо брати ось ці публічні цифри, які прозвучали от буквально з різницею в 2-3 дні, про що можна казати, ну і в якій ситуації ми, яким чином зупиняти Росію, якщо так голосно говорити сьогодні?
Давайте говорити відверто з приводу того, що Росію можна здолати лише глобально, геополітично і економічно, то це правильно сказав президент, попри всю критику, на яку він наражається останнім часом і від Ігоря Лапіна в тому числі, але є речі, які дійсно він продукує нормальні. Тому що давайте говорити відверто, якщо далі буде продовжуватися торгівля вуглеводнями, росіяни будуть збагачуватися, грошей в них буде, у нас з'являться не тільки найманці там з Сербії, як вже відомо, там з Непала, там ще з Куби і так далі. Росіяни будуть купувати собі м'ясний ресурс, так би мовити, і далі будуть мати за що виготовляти зброю, закупляти в Тайваня високотехнологічне обладнання для свого ВПК через турецькі прокладки і таким чином уходити від санкцій. Будуть перегружати, перевантажувати нафту десь серед моря на грецький танкерний флот. Розумієте, і далі уходити від санкцій. Будуть торгувати вуглеводнями, будуть робити все, що вони робили. На сьогоднішній день санкційна політика провалюється саме завдяки тому, що світ став, знаєте, то, ну, слово цінності замінив на слово ціна, так, в євро чи в доларовому еквіваленті. І це є правда. Тому фраза щодо геополітичної перемоги і економічного тиску на Росію шляхом вибудовування певної стратегії, яка б унеможливувала ухилятися від санкцій, а саме жорстке покарання для компаній, які допомагають Росії ухилятися від санкцій. Ну, в такому випадку можна очікувати на якесь покращення в контексті розвалу тої імперії і поразки Росії у цій війні. Що стосується теми, бачите, з голови мені вилетіло, давайте нагадуйте.
Цифри.
А, цифри, так.
Цифри.
Тобто, що стосується кількості, що стосується кількості Збройних сил.
Путін, да, про 600 каже, Зеленський 880.
Ну, давайте говорити відверто, Путін сказав, що в нього там близько 600 тисяч це в Україні, а армія Росії має ще частину армії, яка живе в Росії, разом з Курильськими островами, разом з Північним флотом, разом з цим
Так.
як то його там, воєнний округ Санкт-Петербурга, ну я це зараз там не пам'ятаю, як вони там називаються, ще Московський військовий округ, там їх там багато. Тому армія Росії, вона нараховує більше мільйонів, розумієте? І те, що сьогодні 600 тисяч в Україні, ну завтра треба буде Путіну, він ще 300 тисяч набере. Тим більше, я думаю, що після виборчої кампанії така непопулярна теза, як мобілізація з пабліків російських, зникне. Він взагалі може крикнути кліч «Вставай, страна огромная» і набрати там мільйони, мільйони мобілізаційного ресурсу. А чим відповідатиме Україна? Тому я би тут на цифри Путіна дивився би трошки, так, знаєте, збоку. Тим більше, зважаючи на те, що якщо, ну, 300 тисяч ми вже ж тут прикопали, скажімо так, там навіть більше. Але для Путіна питання витратного матеріалу ніколи ніякої ролі не грало, як і завжди в Росії це було. Сталін десятки мільйонів згноїв в таборах, і йому нічого за це не є, йому сьогодні пам'ятники ставлять, і з нього ікони пишуть. Тому для Росії це мене не дуже сильно якось там, знаєте, здивують цифри, які б вони не називали. Я б на них не звертав уваги. Що стосується цифри, яку назвав Зеленський, ну, десь воно, можливо, так і є, тим більше, що я вже говорив, що ми ж мобілізували, наша ж армія, ну, фактично десь близько мільйона. І це теж з тими частинами, підрозділами, які сидять вздовж білоруського кордону. Правда? У нас же ж багато є. У нас є серйозні проблеми вздовж молдовського кордону біля Придністров'я, там теж маємо тримати певний контингент військовослужбовців, бо хто його знає, що їм там вчвериться в голові. Ми ж не можемо зараз розслаблятися і думати, що вони не нападуть, що вони не підуть і так далі. Тому ми теж тримаємо певні резерви. Далі є мобілізовані підрозділи системи МВС, тобто Зеленський сказав про ЗСУ чи сказав взагалі про всіх? Розумієте, ми зараз можемо собі гадати.
Загалом про всіх.
Ну, ми можемо собі гадати, але система МВС.
Ну так, там не було конкретики в цьому плані.
Так. Тому я би просто на ці цифри, так, знаєте, дивився би, ну, сказали та й сказали. Ну, більше, не більше, не менше. В разі загострення теж може бути таке, що закінчиться, як то кажуть, друга хвиля мобілізації, ми перейдемо до третьої хвилі, це коли на війну йдуть всі чиновники і так далі, чи четвертої, коли вже йдуть на війну всі, вставай, країна велика. Да, тобто це може відбутися в будь-який момент, це залежить від того, від ситуації на фронті. Якщо хтось до сих пір думає, що відпетляє, що десь там наші ЗСУ где-то далеко все порішають і розправляться з чмобіками, ну то я хочу сильно розстроїти ту, як то, Бохоленд, як зараз їх називають, Бохоленд.
В честь ресторана Боху, от, то якраз я їх можу розстроїти, що в такому випадку прийдеться воювати знову ж таки всім, і питання повторної атаки на Київ, така можлива чи неможлива, зараз дуже багато дискусій, всі ж так хочуть почути, що неможливо. Я завжди казав, що росіяни з півночі будуть намагатися все рівно тиснути. І як тільки буде прийнято рішення кинути в м'ясо білоруську армію, підсилену російськими тими чи іншими структурами, ну я говорив, якщо буде в них такого запасу, колись я рахував, приблизно 45 тисяч плюс, то вони можуть дуже сильно потріпати нам нерви з півночі. От. Але давайте не забувати, що якщо ми говоримо про білоруський кордон, то в нас тут з ним зв'язує 13 доріг. Тих 13 доріг – це є оборонні рубежі, мінування і так далі, а танк через ліс, через дерева не перелізе і по болотам теж не пройде. Тому нам, звичайно, треба тримати оборону і треба мати розуміння, що якщо таке відбудеться, ну, в будь-якому випадку ми будемо, напевно, що більш готові, ніж були готові в 24 лютого 2022 року. Тому я думаю, що тут ситуація така більш-менш контрольована на даний момент, але знову ж таки треба тримати на поготові Збройні сили. Мене, відверто кажучи, більш дивують заяви Зеленського щодо біженців і допомоги біженцям. Нещодавно я прочитав інтерв'ю, якщо не помиляюсь, ваші колеги Цензорнет опублікували деякі тези Зеленського в цьому контексті, де він закликає західних партнерів, які допомагають українським біженцям. Він десь, ну так сказав, це ви допомагаєте українським біженцям, але ці ж гроші залишаються в тих країнах, де ви їх видаєте. Ну, тобто німці видають біженцям якісь там кошти, і ці ж кошти знову ж таки працюють в економіці Німеччини. Він сказав, що не мішало би, було би, краще було би, якби ви кошти ці направляли в Україну, а ми би їх розподіляли би. Ну, чесно кажучи, крутішого трешняка я би ще не придумав. Але тут, знаєте, пригадую останню публікацію щодо публікування декларації Зеленського, він, виявляється, втричі зменшилися в нього статки, як кажуть деякі оглядачі декларацій. Ну, то що я можу сказати? Ну, я можу тільки сказати одне. Ну, напевно, це один із механізмів, як залучити додаткові кошти в бюджет України для того, щоб наші, напевно, чиновники знали, що з цим робити. Ви знаєте, якби ці тези звучали би щодо чоловіків призивного віку, я би ще якось би міг би зрозуміти, та, або там надачі підтверджуючих документів щодо правомірності виїзду за кордон. Я би ще це теж якось, ну, чисто по-людськи, по-чоловічому міг би це зрозуміти. Але коли говорити взагалі про слово біженці, тобто і жіночки, і діточки, і так далі, тобто, що вони мають що, повернутися куди, умовно кажучи, в Лисичанськ?
Чи, умовно кажучи, в Сєвєродонецьк? Ну, куди вони мають повернутися? І от і держава буде в ручному режимі якось регулювати, кому давати допомогу за кордоном, кому не давати. Тобто такі ідеї Зеленського – це не про залучення коштів в бюджет України і не про справедливий розподіл цих коштів. Так як працює система за кордоном щодо контролю над витраченням коштів і для біженців в тому числі, в Україні такої системи ще не побудовано. А отже, це буде шлях до розпилу чергового розпилу. Я би, розумієте, останнім часом президент Зеленський разом з нормальними тезами все рівно вкраплює, як я казав, цю тему про кактус. Знаєте, їжаки плакали, кололися, але далі продовжували жувати кактус. Ну, десь так. Нехай спочатку вибудує систему Бюро економічної безпеки, нехай відпрацюють нас така, ви знаєте, що у нас є така структура фінмоніторинг? Виявляється, є. Я ото нещодавно почав читати про її діяльність, виявляється, ні про що. А ресурс споживається колосальний. І повноваження колосальні. І тоді в цьому контексті, знаєте, ні для кого не стає секретом, яким же чином кошмарити бізнес з боку владних інституцій. Ну, тому ще раз наголошую, Зеленський продукує іноді файні тези, але все рівно продовжує їсти кактус.
Ну і ще тези, які звучали останнім часом, це вже не вперше, до речі, звучать тези, що а давайте розкриємо втрати України на війні. Зокрема, ініціатива остання це була від Давида Арахамії, який казав, ну це приблизно 100 тисяч, цифра, мовляв, не така багата, як невелика, як всі думають, але давайте відкриємо, і, мовляв, з такою ініціативою він також звертається до Зеленського. От на вашу думку, чи треба це сьогодні? Тому що, ну, відомо, що наразі це секретна інформація, які б війни не були, да, якщо взяти історію загалом України, світу, завжди ці дані були секретними. Після війни, да, їх вже показували, і то не факт, чи правдиві. Чи зараз треба це робити?
Давайте звернемо увагу на те, як змінилася риторика в світі стосовно війни в Україні. Ну, умовно кажучи, Трамп Джуніор вийшов і сказав, яка там війна в Україні? От в Ізраїлі війна, а в Україні що там? А знаєте чому? Тому що якраз таки інформаційна політика в контексті жертовності українського солдата, вона повністю засекречена і провалена навіть те, що можна було би говорити. Дивимося уроки Ізраїлю. Мало того, що публікують, скільки людей загинуло, ще й розказують, як загинув. Тобто, а ми як в Росії, потерь нет. Ну, в Росії потерь нет, а в нас просто ми помолчим. І знаєте, чесно кажучи, мене це надихає на ту тезу, що це є саме безпосереднє обезцінювання жертовності українського солдата. І саме це обезцінювання цієї жертовності призводить до того, що війна для многих становиться где-то там далеко.
Бо у нас тут діла, контракти, мільйони. Ну, десь так. І саме це обезцінювання жертовності українського солдата призводить до провалу мобілізації. Бо всі ж наслухалися літо в Криму, там, кінець війни в маю, в 23-му році і так далі. Думаю, що я буду йти вмирати тут, а вдруг мені ноги повідриває. Якщо я тут зараз пропетляю там якихось пару місяців, війна скоро кінчиться, я тут поки що буду займатися бізнесом. Ну, придумали собі там культурний фронт, там, економічний фронт. А я вже неодноразово казав, економічний фронт потрібен, але скажіть, будь ласка, наскільки збільшилися ваші податки під час війни в порівнянні з тими податками, які ви платили до війни? В абсолютних цифрах, не треба там далеко ходити, чи в відсотках. Як ФОП як платив 5% податку, так і сьогодні платить 5%. Не 50, а 5. Отже, ніякого економічного фронту в нас нема. Ну, культурний фронт хоч поржом, ну, весь культурний фронт в нас заключається, напевно, останнім скандалом. Це цей Пікалов, чи як там його там, з 95-го квартала, клоун, фактично є військовослужбовцем Національної гвардії, служить і зарплату отримує. Ну, як далі? І далі продовжує гастролювати з 95-м кварталом. Ну, то от вам і культурний фронт. Ще через культурний фронт можна було ухилянтам отримати дозвіл на виїзд, теж можна було свалити, ну і так далі. Тому це от якраз таки обесцінювання жертовності солдата призводить до таких перекосів і розбрату всередині українського суспільства. А це є найгірше. Бо ви знаєте, коли є розбрат у фортеці, яка обороняється, коли вони всередині фортеці, оборонці починають доказувати, хто з них більший фронтовик, не маючи ніякого відношення до оборони на стінах цієї фортеці, розумієте? Оцей розбрат, він грає лише на руку ворогу. А як же ворог це буде використовувати, чи в інформаційно-психологічних операціях, чи будь-де, це вже не важливо. Тому тут я підтримую Арахамію в контексті того, що треба розказувати про жертовність українського солдата, але хочу Арахамії сказати, що то фраза не така вже й велика, 100 тисяч, ну то він ушльопок. Тому що він займає позицію тирана Сталіна. Для нього це статистика. А для мене навіть один загиблий мій побратим – це трагедія, розумієте? І я дуже прекрасно пам'ятаю, де хто з моїх побратимів загинув, де стоїть чи той хрестик, чи те, що ми на тому місці і так далі. Кого ми змогли витягнути з поля боя, а кого й не змогли витягнути з поля боя. Тільки для Арахамії це статистика, а для мене це прізвище, за якими стоять людські долі, за якими стоять їхні рідні і близькі. І не всі ті рідні і близькі змогли отримати компенсацію від держави, бо в нас держава придумала такий алгоритм, що навіть попри явні відомості, що людина загинула, але не було можливості, наприклад, дістати тіло з поля боя, його записують в безвісті відсутніх, і потім родичі роками чекають можливості довести, що їх син чи брат, чи побратим Загинув в бою. Ну, в мене такий випадок був, наприклад, прилетіло в бліндаж, всі, що були в бліндажі, всі загинули, обсипалася земля і так далі, а боєкомплект почав підриватися під землею, і нас з тих позицій після того вибили, і тіла ми не змогли відкопати, бо не було можливості навіть відкопати. Ну і все, і ми цих 9 хлопців не забрали. Не забрали, так, і це, ну, це трагедія. Так, родичі мені дзвонили і все, і проклинали. Так і є. Ну, це правда життя, це правда війни. Ну, я же командир, я ж розумію, про що мова. А деякі родичі роздають гроші шахраям, які їм обіцяють, що дістануть тіло загиблого там сина чи брата. І такі теж є. Ну, тільки ж хто ж їх буде шукати, тих шахраїв? У нас правоохоронна система зайнята зовсім іншими питаннями. Вони наймають тітушок, щоб вони кошмарили ваших журналістів, колег типа Ніколова і так далі. Вони зайняті зовсім іншими проблемами. От і все. Ну і на превеликий жаль, це от перетворення жертовності солдата в статистику, це є цинічна заява Арахамії, і крім слова «цинік», я до нього вживати більш нічого не можу. Для нього 100 тисяч – це невелика вже й цифра. Падлюка.
Щодо загалом дій Росії. Росія діє не тільки в Україні, і тут вже каже Інститут вивчення війни, що Кремль створює умови вже для дестабілізації Молдови. Паралельно лунають заяви неодноразові, що Росія не зупиняється. Телеграф пише, що Штати тим часом розміщають ядерну зброю у Великій Британії, тому що бачать небезпеку від Росії. Ну і, зокрема, нам прогнозують в НАТО, а точніше, колишні очільники НАТО, те, що до кінця року точно будуть переговори, тому що всі вже виснажились. Загалом, що бачите ви, як сьогодні можна ще стримувати Росію, де ми не допрацьовуємо, можливо, це якась дипломатична, так, от цей дипломатичний шлях, можливо, на полі бою, можливо, Захід нам щось не так дає. Що робити, чого чекати?
Давайте говорити відверто, якби не наші західні партнери, то Ігор Лапін, напевно, партизанив би десь там в горах, в Карпатських горах, тому що росіяни би перемолотили би, перемололи би пів України аж бігом. Це факт. Тому, з однієї сторони, ця допомога є дуже суттєвою, а з другої сторони, якщо ми повертаємося до тих заяв, які ви зараз говорите. Якщо не помиляюся, найближчих 2 роки 70 країн, 78, можливо, я щось десь таку цифру бачив, ну 70 то точно бачив, за 2 роки будуть мати в себе в країнах вибори. Вся опозиційна критика діючих влад в тих країнах ґрунтується на тому, що ну, якщо влада допомагає Україні, значить треба критикувати і казати, що не треба допомагати Україні. І всі біди вішати, що нібито всі біди від України, від допомоги Україні. Пригадуємо вибори в Польщі, ми бачили ці блокування кордону, фермери, і все це все було направлено саме проти України, і це за цим стояли, тричали, як то кажуть, російські вушка. Так? Російські вуха, вони тричать завжди в таких історіях. Ми бачимо заяви опозиції Румунії, які кажуть, що вони готові претендувати на частини України, якщо Україна впаде. Якого біса, я навіть не знаю, але тим не менше. Я розцінюю це як Заклики, так, саме заклики до порушення норм міжнародного права. Я взагалі не можу зрозуміти, де закінчується межа пропаганди, захоплення чужих територій, і де починається свобода, де закінчується свобода слова, а де починається пропаганда захоплення чужих територій. Толерантність західних силовиків надихає мене розмірковувати, що вони це одобрюють. Ну, так виходить в Румунії. Зараз ми бачимо заяви Фіцо, ми бачимо в Словаччині, ми бачимо Угорщину. Всі вони чогось розкривають хайло на шматок української землі. Я, чесно кажучи, не знаю, чи Збройні сили України скільки вистоять в цьому контексті, але якщо буде повністю припинена західна допомога, звичайно, нам буде дуже важко. Це зрозуміло. Я хочу нагадати уроки історії, коли загони Української повстанської армії відступали від натиску НКВД і зі зброєю перетинали кордон західних країн. Зі зброєю, наголошую, перетинали кордон західних країн. Це не натяки, це просто те, що говорить про дестабілізацію взагалі світопорядку. Але ці заклики лунають. Чомусь останнім часом всі розповідають, що Україну треба всадити за стіл переговорів. Ви знаєте, я, Ігор Лапін, напевно, дуже серйозний пацифіст, і я як ніхто, як і всі військові, ми дуже хочемо миру. Я такий, ну я взагалі за мир, я взагалі проти війни. Але скажіть, будь ласка, чому вони не закликають всі Росію? Це ж не Україна напала. Таке враження, що Україна агресор і не хоче сідати за стіл переговорів. Друзі, ну це все ж елементарно, воно ж з'ясовується. Є норми міжнародного права. Виходить, умовно кажучи, якийсь там лідер умовної любої країни чи там опозиції і починає казати, Україна повинна там віддати кусок, не знаю, там, Крим, віддати Крим. Це ж абсурд. Чому? Згідно норм якого міжнародного права Україна має це зробити? Якщо ви перестаєте вболівати за міжнародне право, за міжнародно визнані кордони, то повірте мені, завтра знайдеться якась частина в якійсь країні, яка скаже на кшталт, в Чехії там дуже багато німців. Ми пам'ятаємо початок Другої світової війни? Це ж, ну це вже ж було. Ну це ж ніде не з космоса не взялося. Перерозподіл світу і так далі. А в цей момент Сі Цзіньпін сидить собі в віконечку і дивиться. Ну-ну, давайте, давайте, топіть, топіть, ми потім поговоримо про Тайвань. Десь так приблизно це виглядає сьогоднішній світопорядок. В світі дуже багато конфліктів. Умовно кажучи, глибоко заморожений конфлікт між Ірландією та Британією.
Він же ж ніде не дівся. Нещодавно один із генералів НАТО, колишніх генералів НАТО, почав розповідати про так званий про корейський сценарій в Україні. Хочу наголосити тому генералу, нехай відкриває книжку і починає читати. Якщо не вміє читати, хай слухає Лапіна на вашому каналі і на моєму каналі. В Кореї громадянська війна, в нас не громадянська війна. Тому любий корейський сценарій – це не про Україну, це про ті країни, де є громадянська війна. У нас є громадянська війна? Перший раз чую, щоб Україна і Росія – це була одна країна. От і все. Тому в цьому контексті якраз такі заяви є контроверсійними. Питання допомоги Україні, питання посадити нас за стіл переговорів, питання зазіхання на нашу територіальну цілісність, питання пропаганди, порушення світопорядку, питання пропаганди, анексії територій – це питання юридичної площини західних партнерів, вони мають над цим працювати. На превеликий жаль, за свободою слова завжди ховається свобода брехні, свобода пропаганди, ну і далі по тексту. Ці країни стикнуться з дуже серйозними викликами. Я так думаю, що в них будуть великі проблеми. Ми бачимо альтернатива для Німеччини, там чудеса творять. Ще появилася партія, не пам'ятаю прізвище, подружка Путіна, так ми її назвемо. Ще одна партія в Німеччині появилася, яка топить за комунізм і так далі, тобто за ідеологію, яка заборонена в багатьох країнах. Ну, топити сьогодні за комунізм так само, як за нацизм. В принципі, це одне й те саме. Але толерантність Європи може зіграти дуже лихий жарт. А тепер з приводу цих заяв, що Британія розміщає в себе там ядерна зброя США. З приводу того, що дуже багато політиків західних партнерів починають казати, що Росія там 2-3 роки може прийти на НАТО. Ну, це відчувають, наприклад, країни Балтії дуже сильно такі ризики відчувають. Я нещодавно дивився соціологію, я щось думав, що поляки, вони все-таки більш затяті і будуть рубатися проти росіян, якщо росіяни до них прийдуть. Повірте мені, соціологія не втішна, менше половина поляків взагалі піде воювати. Тобто вони не готові, там 17% підуть добровольцями, а все остальне будуть волонтерити або взагалі виїдуть. Більша половина поляків виїде з країни. Отже, Путін це відчуває. От він як звір, як шакал, він відчуває, що все, поранені люди, поранена країна, неважливо, чи Україна поранена фізично, чи інформаційно поранені ті країни. Так от, західні партнери якраз таки сьогодні говорять правильні речі в контексті того, що Путін не зупиниться і прийде до них. Я все рівно думав, знаєте, якесь дежавю, якась шизофренія. Вони готові рити окопи в себе в країнах, замість того, щоб дати українцям те, що, чим ми можемо розвалити ту путінську армію. До речі, рейтинг армії світу. Дивились останній, да? Україна на 4-му місці. Ну це ж серйозно.
Але це ж завдяки, знову ж таки, західному озброєнням, які ми отримали. Не тільки людям, це звичайно, але в нас є зараз така кількість озброєнь, що ми можемо вважатися четвертою армією Європи. Ну, тим не менше, повертаючись до заяв західних політиків, можливо, ці заяви не настільки, як я думав раніше, я можу помилятися, бо для мене це було шизофренією. Давайте будемо рити окопи. А я кажу, так лучше давайте українцям все, що треба. І не прийдеться рити окопи. Але, можливо, саме ці заяви направлені на те, щоб стимулювати свій електорат, своїх мешканців своїх країн, боячись війни, сказати: ой, слухайте, так нащо нам, так Росія на нас нападе, так дайте українцям дамо, хай вони добивають. Можливо, це, ну, також в певній мірі інформаційні спецоперації керівництва тих країн, які допомагають Україні і таким чином хочуть мобілізувати суспільну думку на те, що треба допомагати, бо до нас прийдуть. В принципі, це правильні тези, бо я завжди казав, не дай Боже, впаде останній український солдат, і після цього почнуть падати солдати НАТО. Я завжди про це говорив. Можливо, ця теза дійшла до вух західних лідерів, які почали точно те саме говорити в контексті надання додаткової допомоги Україні для того, щоб не прийшлось рити окопи десь так по вулицям Варшави.